Бічна мембрана на насос для польських навісних оприскувачів. Модель насоса TOLVERI P сто двадцять. Оригінальні мембрани силіконові. Ось тут на мембрані є позначки P U два дроб сто двадцять, P U три дроб сто сорок десять А. Отак вона виглядає, оригінальна. Вони стоять, зараз вам покажу, під якими кришечками. Ось, ось тут, під такими кришечками. Ось так ця кришечка виглядає бокова в насосі сто двадцятому TOLVERI. І ось так виглядає мембрана. Також є всі інші запчастини до даного насоса TOLVERI сто двадцятого. Також є запчастини до оприскувачів, до бочки, до регулятора тиску, всі комплектуючі бочки, форсунки, розпилювачі, інжекторні, щільові. Кого буде цікавити дана мембрана або всі інші якісь комплектуючі до оприскувачів, звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!